Найпростіша шапка спицями резинкою один на один. Я цю шапку в'язала з пряжі YarnArt Raindrops. Товщина цієї пряжі в п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів. На спиці чотири з половиною я набирала вісімдесят петель. Потім пров'язувала приблизно тридцять сантиметрів. Вив'язувала таку довжину, тому що хочу зробити великий закот і щоб була стояча макушка, щоб вона була така величенька. Тож, вив'язавши тридцять сантиметрів, будемо закривати макушку. Це також дуже просто, тому що ви вив'язуєте е, разом дві петлі, стартуючи на лицевій. Ви її перевертаєте. Через те, що ви в'яжете по кругу, у вас петлі так лежать, що їх треба брати за оцю передню стінку. А щоб вийшло гарно закриття, потрібно її перевернути і підхвачуємо дві петлі лицьову разом з виворотньою і пров'язуємо разом. Так потрібно зробити до кінця ряду. І вже потім будемо знімати петлі, які у нас залишаться, і затягувати макушку звичайною ниткою та голкою це будемо робити. І шапка готова. Дуже все просто.
Все, з задачею ми справились. Тепер у нас на спицях залишилося сорок лицьових петель. Всі е, виворітні петлі ми закрили в лицьову. І у нас залишилось лише лицьові петлі. Тепер ми маємо взяти нитку і протягнути її в звичайну голку та зняти всі петлі на цю нитку. Великий кінчик не потрібно залишати, бо все одно ми будемо стягувати е, нашу, е, нашу макушку, і великого кінчика не треба. Тож беремо голку, протягуємо в неї нитку і починаємо знімати петлі на голку. Ця шапка найпростіша у вив'язуванні. Якщо ви вмієте в'язати лицьові та виворотні, у вас вона вийде. І навіть рахувати нічого не потрібно. В мене голова приблизно п'ятдесят вісім сантиметрів, і оці вісімдесят петель, вони, приміром, стандартна кількість петель для того, щоб вив'язувати на більш-менш товстих спицях. Я не в'язала ніякі зразки на цю шапку, вив'язувала так по стандарту, товстенькі спиці приблизно чотири-п'ять міліметрів. І якщо ви набираєте вісімдесят петель, воно гарно, гарно виходить. Пряжу цю, як вибрати, надіюсь, вона розпушиться і буде більш однорідною. В складі є шерсть, наскільки я пам'ятаю, так, в складі є вісімнадцять відсотків шерсті, тридцять п'ять відсотків поліаміду і сорок сім відсотків акрилу. Ця пряжа дуже класна, вона мені сподобалася тим, що вона така пухка, м'яка, але в своїй структурі вона має все-таки цей поліамідну основу, яка Дає їй таку пружню структуру. Правда, оці потовщення на синьому кольорі, потоншення на білому, вони так по зручності. Іноді мені здавалося, що цей білий колір просто порветься, якщо чесно. Так, вив'язувала я на маленькому кабелі з набору, з, крутя... з голівкою, яка крутиться, і на, це які вони, не сімфоні, а це ці металеві, цільнометалеві спиці. Тож ми всі петлі перекинули на нитку, просто тепер стягуємо макушку настільки, наскільки, щоб нитка не розірвалася. І просто її закриваємо. Я підбираю з цієї сторони і з цієї сторони дирочки, протягую нитку, а потім так, так же, е, ніби як хрестиком таким підбираю полотно, протикаю полотно і затягую. Особливо там сильно затягувати не треба, навряд чи воно розійдеться. Потім заходимо всередину, всередину і закріпляємо нитку, щоб вона не розійшлася. Я просто накину отак декілька разів нитку, затягну і закріплю кінчик за петлі, за дужки петель просто. Можна відрізня... відрізати, нікуди ця нитка вже не подінеться. Це все всередину заправляємо, і вийшла в нас отака макушка квіточкою. Можна сюди почепити помпон, а також ще не забудьте, що потрібно заправити е, оцю нитку початку краю. Е, я завжди е, накидаю, коли починаю, замикаю в кільце, коли набираю петлі, то я накидаю із лівої на праву, продіваю через праву петлю і в'яжу по колу. Тож, трішки от мене буває розходиться, тож я підбираю деякий край сюди в дужки і просто вниз, як гарно закріпляти, то це просто вниз по цим дужкам І нікуди ваша нитка не подінеться, ви її просто обрізаєте, і воно гарно стягнувся край, бачите, воно гарно буде триматися. Можна ще, можна ще трошки вверх піднятися, а потім отак от по цій дужці просто трішечки спуститися вниз і підрізати в нуль ниточку. І воно гарно закріпилося і не видно ниточки. Можна підрізати в нуль і нікуди нитка вже не подінеться. От і все. От, розправляємо. От і все, ваша шапка готова. Нічого складного, навіть новачок. Я вже багато шапок в'язала, але я складнощів в житті не шукаю і полюбляю найзвичайніші шапки, тому що це зручно, вона не звертає багато на себе уваги. І так як в мене вільний стиль в одязі, то я і не в'яжу якісь е, неймовірні з викрутасами шапки. Полюбляю звичайні, і ця не виняток. На теперішню погоду, я думаю, буде дуже гарна. Тож, можна, цю шапку може зв'язати кожен. Приєднуйтесь.